За кого ти?
Не зрозумів.
Ну, тип за Росію, за мир або за Україну.
Очевидно, за Україну. А за кого ти? Напиши. Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні ми починаємо новий проект на моєму каналі. Але ще перед початком даного відео я би хотів сказати, що я вже знаходжуся в Україні. Плюс це буде таке маленьке пояснення, чому так довго не виходили відео, а іменно чотирнадцять днів, як ви бачите, все у вас на екранах. І вже зараз ми з вами будемо створювати новий, новий аккаунт з новим проектом, про який я зараз розкажу. Але ще хотів би сказати, що це відео було до обнови, ще як було бокси. Я казав, що в мене вже таке відео не лишилося, але це реально все. Оце відео і наступного в мене вже не буде з боксами. А щодо нового аккаунту, щоб його не удаляти, ми його просто переіменуємо, оскільки після обнови всі награди зібралися. Ми просто переіменуємо його, там я буду апати все в соло, що де тим більше так там і було. А на цьому аккаунті можете написати в коментах, що ми будемо робити, я поки що не придумав. Хочете проект, я почитаю коменти і найкраще додам відео, і вже пізніше, можливо, я не знаю, буде голосування, або можливо всі схочуть один проект. Так що підтримайте мене лайком, будь ласка, підпишіться на канал, будь ласка, і нажміть на дзвіночок, будь ласка, я вас так попрошу, як своїх друзів. Ще в мене є телеграм-канал, в мене є свій тік-ток. Хто хоче, можете приходити по силочці під відео. Там виходять відео, які вже не виходять на YouTube. Там були три або чотири, які були і на YouTube. Зараз там виходять повністю індивідуальні відео, які ви на YouTube, я думаю, не побачите. Тому пропоную перейти, там є кілька відео, зараз не будуть виходити частіше. Все, в принципі, ми не знесли боса, зато перемогли, класно, відпадно. Все, зараз називаємо аккаунт, е, назвемо якось дивно, там типу знаки питання, наліпимо туди-сюди. Кстати, інтересна, що клавіатура, але просто телефон типа довгий, не такий, як в мене був старіший. Ну, коротше, це тяжко пояснити, коротше, клавіатура дуже розтягнута, оскільки телефон м- великий, великий отак. Все, в принципі, називаємо аккаунт ось так, Den Man два знаки питання, тому що на той момент я ще не знаю, який буду робити тут проект, але тепер ми вже з вами знаємо. Я пробував накинути якийсь смайлик, не знаю, як люди то роблять, в мене лічно смайлик не поставився. Що доволі сумно, я хотів ось таку мавпочку поставити, але мавпочка не поставилася. Або не хватало місця, я не впевнений, але, в принципі, і без мавпочки гарно, красиво. Ставимо, що мені орієнтовно двадцять один рік і погнали в столкновення. Я тоді був дуже здивований, я думаю, не всі навіть бачили, що вийшла ось така прикольненька обнова, де тепер ви починаєте інакше, починаєте не з захвату кристалів, а починаєте з того, з столкновення.
Я думаю, для багатьох це буде інтересно, плюс там нова механіка, я знаю, що багато незадоволено людей, я сам, скажу чесно, мені самому не дуже зайшло, бо, не знаю, якось з боксами було привичніше, але зараз мені вже все рівно, типу, і граємо далі. Ми змінюємося, і життя навколо нас змінюється. Ще би хотів кожному з вас подякувати за такий прекрасний актив на останньому відео. Там майже дев'ятсот просмотрів. І, ну, лайки, звісно, би хотіли бути кращими, ну але зато перегляди прекрасні. Дякую кожному, хто подивився це відео до кінця. Ви реально мені дуже допомагаєте, ви розвиваєте канал. Без вас, очевидно, каналу би не було. Це все я завдячую вам. І нас на каналі вже скоро буде триста підписчиків, я дуже радий. Дякую кожному. Значить, в мене сьогодні прекрасний настрій, як ви вже могли побачити. Ми зараз будемо реєструвати Supercell ай ді, в принципі, я ставлю на паузу. Все, реєстрація пройшла прекрасно все. Тепер називаємо аккаунт, в принципі, нічого змінити не буду. Придумаємо якусь інтересну аватарочку, Ель Прімо на зеленому фоні, топова аватарка. Забираємо нашого з вами Барлі. Перший рідкий бравлер, що дуже класно. І зразу забираємо скін на нього. Це дуже і дуже класно. Напишіть в коментах, чи ви підключаєте Supercell ай ді. Напишіть, які ви маєте скіни, за скільки гемів. Все можете написати в коментарях. Я всі коментарі на даний момент читаю. Тому, тому. Зараз ми будемо зараз всі подарочки, почнемо з нашої красивої аватарочки, потім Омега Бокс. Ех, на превеликий жаль, більше в мене Омега Боксів нема. п'ять предметів, повністю нульовий аккаунт. І це два предмета світиться. двісті тридцять три очка на Шеллі. Так, Ель Прімо, Ель Прімо, Роза і... І на превеликий жаль, третього бойця нам не випало. Це вже йдуть очки сили на Ель Прімо. Ще чуть шкода, але все одно це два бойця. З самого початку це дуже навіть непогано. Забираємо ще одне. І тепер відкриваємо з вами ще два мегабокса. Перший мегабокс у нас з вами пустий. Ну а другий мегабокс, очевидно, з бравлером. Зараз можете написати в коментарях, який це бравлер. Я не буду казати, я вже знаю який. Напишіть. Раз, два, три. Це в нас Пенні. Пенні, Пенні з ремоделькою. Красива ремоделька. Так, тепер, тепер. Улучшимо кількох бойців на вищий уровень. І в нас Шелі зразу пішла на, на п'ятий левел, на п'яту силу. Ну і на цьому пока, пока. Я буду закінчувати відео. Так, полегенько вже буду підходити до кінця. Дякую кожному, хто дивився це відео до кінця. Дякую кожному, хто його лайкнув. Дякую. Мені дуже приємно, ви допомагаєте дуже сильно розвивати канал. Ви самі його розвиваєте. Дякую, дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, діліться цим відео з друзями. Всім дякую за перегляд, всім па і кожному з вас я бажаю хорошого дня.